Що таке піраміда Маслоу? За що критикують цей підхід? Що потрібно знати проектному менеджеру про піраміду Маслоу для того, щоб ефективніше керувати своєю командою? Піраміда Маслоу або ієрархія потреб Маслоу була створена психологом Абрахамом Маслоу в 1943 році. Вона описує, як наші потреби впливають на нашу мотивацію, а також розбиває наші потреби на ієрархію, котра впорядковує їх від простих фізіологічних до найскладніших потребах в самореалізації. Теорія Маслоу говорить про те, що наші потреби можна розділити на 5 рівнів. Перший рівень – це рівень фізіологічних потреб. Ми маємо закрити наші потреби в їжі та сну для того, щоб нормально функціонувати. Наступний рівень – це рівень безпеки. Він включає в себе як психологічну, так і фізичну безпеку. Рівень третій – це рівень соціальний. Нам необхідні соціальні зв'язки в колективі та сприятливі умови. Четвертий рівень – це рівень визнання. Ми хочемо, щоб наші заслуги визнавали і ми отримували за це нагороду. І останній п'ятий рівень – це самореалізація. Ми хочемо, щоб ми найкращим чином реалізовували собі, робили те, що ми хочемо, що нам приносить задоволення. Таким чином ми приносили максимальну користь. Які ж висновки має зробити проектний менеджер з цієї теорії? Перше, для того, щоб побудувати командну мрію, вам потрібно закрити базові потреби людей в вашій команді. Вам потрібно організувати хороші робочі місця або умови для праці. Потрібно забезпечити безпеку всередині колективу. Тобто потрібно створити середовище, в котрому люди будуть почуватися впевнено і зможуть безпечно висловлювати свої думки. Потрібно сприяти командному духу всередині команди. І, звичайно ж, давати можливість самореалізовуватись членам вашої команди.
Тепер давайте перейдемо до критики теорії Маслоу. Перше. Абрахам Маслоу ніколи не створював піраміди потреб. Він створював ієрархію потреб. Тим не менш, найвідомішою назвою його теорії є піраміда потреб Маслоу. Друге, це те, що люди не завжди дотримуються тієї послідовності, про котру наголосив Абрахам Маслоу. Іноді люди прагнуть самореалізації, не до кінця закривши попередні рівні. Наприклад, не закривши рівень по безпеці, але людина прагне самореалізуватися. І третє, це те, що в різних культурах ці послідовності також можуть змінюватися. Ієрархія потреб Абрахама Маслоу – це одна з базових теорій, котру важливо розуміти проектному менеджеру і використовувати в своїй роботі. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас, тому ставте лайк, пишіть в коментарях, що саме вам сподобалося в цьому відео, і підписуйтесь на мій канал. Побачимося в наступному відео.